Вітаю, шановні п'ятикласники! У нас з вами сьогодні перший урок. Тема перед вами, що вивчає наука історія. То починаємо працювати. Відкривайте, будь ласка, свої зошити, записуйте число, класна робота і записуйте теми. Ми починаємо з вами вивчати зовсім новий для вас предмет історія. Історію ми з вами будемо вивчати з 5 по 11 клас включно, і в 5 класі це такий інтегрований вступний курс, де ми познайомимось з основними подіями, пов'язаними з історією України. Сьогодні ми будемо працювати за наступним планом. З'ясуємо, що таке минуле, сучасне і майбутнє в історичному контексті. Поговоримо про те, історія як наука та навчальний предмет. І подивимось на конкретних фактах і прикладах, за допомогою чого вивчається історія. Основними термінами на сьогоднішній урок у вас будуть історія і історичні джерела. Ми ці терміни будемо повторювати протягом урока декілька разів. Вони фігурують у вашому підручнику, в параграфі відповідному. І, будь ласка, ви їх повинні знати, і на наступний урок ви повинні чітко пояснювати, що таке історія, що таке історичні джерела. Окрім цих опорних термінів, будуть у вас ще опорні терміни, на які я буду звертати увагу. А почнемо ми урок з того, що ви розгадаєте ребус. Він перед вами, ребус достатньо простий, короткий. І я думаю, що ви всі відгадали, що тут зашифровано слово «історія». Перед вами колаж, який складається з малюночків, дат, подій. Скажіть мені, будь ласка, які події минулого він ілюструє? Які події вам відомі, які події вам невідомі? А які події пов'язані з вашим життям або з життям вашої родини ви б сюди додали? І так, все це історичні події, тобто події, які відбувалися в минулому. Ну і ви, мабуть, дуже часто чули такі вислови. Я розповім тобі історію. Можна це речення продовжити. У кожного буде своя версія, яку історію ви комусь хочете розповісти. Або таке речення: зі мною трапилась така історія, і ви починаєте розповідати, що ж з вами трапилось. Подивіться, і в першому, і в другому реченні ми з вами використовуємо слово «історія».
Але в цих реченнях і в цій ситуації, яка пов'язана з цим терміном, історія звучить як оповідання від вас про те, що з вами трапилось. А трапилось це з вами у минулому. А ось перед вами речення, які належать видатним діячам науки і культури. І в кожному реченні вживається термін «історія». Якщо ви уважно прочитаєте всі ці речення, то побачите, що термін «історія» вживається майже в одному і тому самому значенні, тобто в значенні тих подій, які відбувалися колись. Хмаринка слів, давайте з нею попрацюємо. Будь ласка, я вам нагадую, як працювати з хмаринкою слів. Перед вами в хмаринці слів зібрані слова, які мають відношення до терміну «історія». Виберіть ці слова і складіть, будь ласка, таким чином, щоб у вас вийшло визначення, що таке історія, щоб ви за допомогою зашифрованого речення змогли дати відповідь, що таке історія. А ну, давайте будемо пробувати. І так, історія – це наука про минуле людства. Добре. Наступна хмаринка слів. Тут зашифрований крилатий вислів, який характеризує історію і історичні події. Давайте ми з вами спробуємо цей крилатий вислів скласти. Так. І так, почнемо з головного. Історія – це учителька життя. Так, крилатий вислів наш готовий. І ще одна хмариночка. Теж зашифрований крилатий вислів. Ну, тут трішечки буде складніше, але я думаю, що ми справимось. І так, історія – це повчання для майбутнього людства. Так, що ж таке історія? А ось наша відповідь. Історія – це наука про життя людей у минулому. Будь ласка, запишіть в зошит. Це дуже важливо. Ваше перше Визначення, яке стосується тієї науки і того навчального предмету, який ми з вами починаємо вивчати. І так, історія – наука про життя людей у минулому. Так. Особливість історії історичної науки полягає в тому, що вона пов'язана з життєдіяльністю людей. І історія для того, щоб дати повну картину того, що відбувається, повинна відповісти на наступні питання. Де відбулась подія? Коли ця подія відбулась? Як жили люди в минулому? Що вони робили і як діяли? Якщо ви дасте відповідь на всі ці питання, то ви зможете скласти повну картину того, що відбувалося в минулому. Ось дуже доречний вислів, а точніше латинське прислів'я. Він відомий всім і відомий дуже давно. І нам сьогоднішнього дня він теж буде відомий. І ми його з вами запишемо в зошит, і ви його підкреслите червоним олівцем. Хто не знає своєї історії, той не має майбутнього. Вислів з великим значенням. Він показує, наскільки важливо вивчення історії. Він показує, що кожен народ повинен знати свою історію і на помилках навчатися і свою історію зберігати, свою історію цінувати. Так. А от тепер скажіть мені, будь ласка, ваша думка мене цікавить, а навіщо вивчати історію в школі? Може, в школі її не потрібно вивчати? Може, ви закінчите школу, підете навчатись в вищі навчальні заклади і там будете починати історію вивчати? Правильно, дітки, правильно, правильно. Історію потрібно вивчати і потрібно її знати. Історія, наука дуже цікава. Історія пов'язана з життям і діяльністю не тільки українського народу, а історія пов'язана з подіями всесвітньої історії. І от історія України є часткою всесвітньої історії. І людина, яка вважає себе розумною, розвиненою, вона повинна мати знання з історії. А знання з історії закладаються саме в школі. Тому, будь ласка, вчіть історію. Ну, ми продовжуємо з вами далі. І так, історія є наука, і історія є навчальний предмет. Я сподіваюся, що ви всі Чудово знаєте, що в школі історія – це навчальний предмет. А історія як наука, нею займаються спеціалісти, які працюють в наукових установах і які досліджують події минулого. Пропоную вам виконати усно дуже цікаве завдання. Спробуйте продовжити речення. Продовження повинно бути коротким. Розкажу я вам цікаву історію, яка трапилась зі мною. От, будь ласка, декілька варіантів. Угу. Сьогодні на уроці ми вивчали. Так, і так, а тепер скажіть мені, будь ласка, у нас з вами було два речення. Чи в однаковому значенні вживається слово «історія»? Ні, в різному. Перше речення – це історія, яка відбувалася в житті, а друге речення – історія як предмет. Адже тему на уроці ми вивчали саме з відповідного предмета. Так. Ну, історія – це взагалі ланцюжок історичних подій, які колись відбувались, які з кимось відбувалися. Певні події, особливості життя людей час від часу повторюються. Наприклад, війни, наприклад, повстання, наприклад, досягнення в культурі. Такі події, які повторюються, називаються історичними явищами. І так, прошу вас в зошит історичні події, історичні явища. Історичні події, історичні явища. Так, дітки. Ну, а якщо скласти ланцюжок історичних подій і історичних явищ, то у нас з вами вийде історичний процес. Давайте спробуємо з ілюстрацій, які перед вами, скласти історичний процес в хронологічній послідовності. Давайте візьмемо ось цю праву табличку. І так, дивіться, історичний процес починається з первісного суспільства, з появи первісних людей. Перед вами зображення первісної людини на малюночку номер 1. Далі історичний процес пов'язаний зі стародавніми цивілізаціями. Хто мені скаже, з яким міфом і з якою цивілізацією пов'язане це зображення? Знаєте ви це чи ні? Так, правильно, це легенда про Мінотавра. І так, наступна подія – дерев'яний кінь, Троянська війна. Потім перед вами внизу малюночок, на якому зображена Стародавня Греція і Стародавній Рим. Ось перед вами події в хронологічній послідовності від найдавнішої до більш сучасної. Все це історичний процес, події і явища. Історичний процес. Значення історичний процес, будь ласка, записали в зошиті. Так. Ну, історія – термін, який використовувався дуже-дуже давно. До нас цей термін прийшов від стародавніх греків, і слово «історія» означає звістка або розповідь про минуле людини, родини або народу. Ну, люди завжди цікавились минулим. Спочатку перекази про минуле існували в усній формі, передавалися із вуст в уста. Іноді реальні факти доповнювались якимись подіями, які не відбувалися насправді, то була людська фантазія, і тоді народжувалися легенди і міфи. Записали в зошит легенди і міфи. Назвіть мені відомі вам міфи. Так, перш за все, це міфи стародавньої Греції. Правильно. Так, а скажіть мені, будь ласка, чим відрізняється легенда від міфа? Так, дітки, молодці. І так, легенди розповідають про історичні події, які відбувалися в давнину. А міфи засновані на прикрашенні історичних подій. Ну, як ви кажете, легенда – то правда, а міфи, як завжди відповідають на уроці, то наполовину правда. Так, дітки, дивимось, минуле, сучасне і майбутнє. Скажіть мені, будь ласка, термін «історія», а він пов'язаний тільки з минулим, чи історія вивчає сучасне і майбутнє? Правильно, правильно. І сучасне, і майбутнє. Але ми повертаємось до легенд та міфів. Адже історія зароджується саме з легенд і міфів. І так, міф – витвір фантазії людей, їхні уявлення про явища природи або події минулого. Я думаю, що цей термін ви використовували на уроках літератури, і ви його знаєте.
Ну, і я хочу вам дещо нагадати. Скажіть мені, будь ласка, яке із цих трьох зображень має відношення до міфа? Правильно, це легенда, це міф про Мінотавра. Міф про Мінотавра. А яка ілюстрація зображує найдавнішу історію людства? Ось вона перед вами. Це первісні люди. А події 21 століття ось перед вами. Молодці. Молодці. Ну і історія не може існувати сама по собі. Досліджувати історичний процес історії допомагають різноманітні науки. Вони називаються допоміжні історичні дисципліни. Ось вони перед вами, але не всі. У нас з вами буде окрема тема, присвячена допоміжним історичним дисциплінам, але ви їх повинні знати. Археологія, антропологія, етнографія, географія в контексті історично-економічної, політологія, джерелознавство, культурологія, їх набагато більше, там нумізматика, геральдика і так далі. Так от ці допоміжні дисципліни, вони тому так і називаються, що вони допомагають історії вивчати минуле. Але крім допоміжних історичних дисциплін, історія орієнтується на дані історичних джерел. На дані історичних джерел. Перед вами колаж, і ми зараз спробуємо сказати, які джерела тут зображені. Якщо ми уважно подивимось, то на цьому колажі зображені речові джерела, тобто річ. Перед вами глечик, лупа, так, колона, шабля. Тут є писемні джерела. Ось, будь ласка, старовинний літопис. Ну, будемо вважати наш підручник писемним джерелом, будемо вважати робочий зошит писемним джерелом, атласом. І сюди можна додати візуальні джерела. Ось перед вами відеогаджети, фотографії, інтернет – це сучасні відеоджерела, які теж допомагають пізнавати історію. А всі історичні джерела умовно можна розділити на три групи. Це речові, це писемні і це усні. І це усні. І як і допоміжні науки-помічниці, так і історичні джерела допомагають вивчати історію.
Ну, а ваше домашнє завдання буде наступним. Ви опрацьовуєте перший параграф, скрін перед вами з вашого підручника. Ще раз уважно дивитесь презентацію, дивитесь відео у записі і письмово в зошиті складаєте свою цікаву історію. Я учень або учениця 5 класу. І так, дітки, я з вами прощаюсь. Ми з вами сьогодні познайомились з новою для вас наукою, з'ясували, що ми з вами будемо вивчати, і вже з наступного уроку ми перейдемо з вами до вивчення конкретних тем. Всього вам найкращого і до побачення!